В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, Христос народився.
Славімо.
Поспішаю усіх вас щиросердечно привітати сьогоднішнім величавим праздником трьох святителів Івана Золотоустого, Василія Великого та Григорія Богослова. Величавий є праздник сьогодні, бо саме на вченні цих трьох великих світочів нашої церкви, саме на їх вченні по сьогодні проголошується спасіння. Саме вони вклали в ці догмати, якими церква користується і вживає істину, істину, яка є світлом для світу. Поштовхом до встановлення цього празника була велика суперечка у другій половині одинадцятого століття про те, хто з трьох святих є більший цінний для Святої Церкви. Одні вище ставили святого Василія Великого, другі святого Григорія Богослова, а ще інші святого Івана Золотоустого. Прихильники святого Василія звалися так, як і ми, Василіяни, святого Григорія Григоріани, а святого Івана Йоаніти. Вони постійно між собою сперечалися до того, що навіть і були бійки, тому що одні любили інших, а василіяни говорили, що святий Василій дав життя усій церкві і навчанню, інші сперечалися, і такі були чвари досить таки великі. Саме цей спір, який виник в одинадцятому столітті, розв'язались самі святителі. Вони спочатку, кожен, зокрема, а потім усі троє, з'явилися Іванові, єпископові міста Евхаїти, який відзначався мудрістю, знанням та чеснотами. Вони сказали владиці наступне: Ми, як бачиш, одне в Бога і нічого немає в нас противного чи спірного. А кожний з нас у своєму часі окремо натхнений Божим Духом Навчав, що було потрібно для спасіння людей. Тож нема між нами ні першого, ні другого, але як назвеш одного, то за ним ідуть два інші. Встань, отже, і прикажи тим, що через нас сваряться, щоб не ділилися, бо як за життя, так і після смерті нашим намаганням є всі сторони світу зводити до миру і до єдності. Установи, отже, святкування нашої пам'яті в одному дні так, як ми одне в Бога, а ми будемо допомагати до спасення тим, що святкуватимуть нашу пам'ять. Після цього об'явлення єпископ Іван зробив, як йому доручили святителі, і саме від одинадцятого століття ми з вами святкуємо цей праздник трьох святих одночасно в один день. Коротесенько, хто вони були і яке значення для Святої Церкви вони принесли. Григорій Богослов навчає про святість. Він каже, що кожен християнин має бажати стати святим, а це неможливо без глибокого духовного життя. Бо християнин – це є той, хто, віруючи в Бога, поєднаний із Ним, та живе своє життя не сам, але в Бозі і разом із Богом. Святий Григорій усе своє життя так глибоко був поєднаний з Пресвятою Трійцею, Отцем, Сином і Святим Духом, що часто повторював своїм учням: «Це моя є Трійця». Святий Василій Великий дає свідчення своїм власним життям. Він показує нам ще одну фундаментальну рису справжнього істинного християнського життя. Це свідчення Христового Євангелія. Архієпископ Каппадокійський був одним із найбільш революційних і глибоких учителів Христової Церкви. Коли всі мовчали, він мав відвагу сказати імператорові правду про те, що той впадає в аріанську єресь, тобто відступає від віри Христової. Імператор не звик, що йому хтось перечить, та ще й викриваючи його неправедні вчинки. Здивований у присутності всього народу каже: «До мене ще так ніхто ніколи не говорив». А Василій йому відповів: «Бо ти ніколи не зустрічав справжнього єпископа. Справжність свідчення істини – це те, що зробило його великим». Святий Іван Золотоустий Його служіння все для Бога і все веде до Бога. Він був одним із найславніших душпастирів свого часу, який намагався усім своїм життям послужити тому суспільству, в якому жив. Своїм служінням архієпископ Константинограда він засвідчив глибину віри в Євангеліє. Архієпископ Іван постраждав від інтриг візантійської цариці Євдоксії за проповідь на день усікновення голови Івана Хрестителя. Це дуже цікава історія, коротесенько пригадаю вам. Він сказав до народу про себе: немає нічого страшнішого, ніж гнів злої жінки. Краще мати справу із драконами, ніж із злою жінкою. Знову танцює Іродіяда, він каже на проповіді, знову біснується, знову шукає голову Іванову. І за цю проповідь він був вигнаний до Вірменії, де і помер. Однак пізніше знову повернувся до Константинополя вже у своїх святих мощах, що стало великою радістю усього християнського світу. Це усім дало надію на те, що справжня Христова Церква не є державною і тому здатна голосити слово Христового Євангелія, не піддаючись на жодні політичні, державні чи інші схеми мислення в цьому світі. І дуже гарно в одній зі проповідей наш блаженніший Святослав сказав про тих трьох святих. Він каже, що три святителі промовляють до нас через три короткі слова: святість, свідчення своїм життям і служіння. Святий Яків дуже гарно говорить сьогодні до нас такими словами, роздумуючи над Святим Писанням. Він каже, що віра без діл є мертвою. Як би ми не вірили, як би ми не читали Святе Писання, скільки ми би не знали молитов, якщо немає діл, це все є мертве. Воно не має жодного значення і не несе в собі життя. І саме про таку живу віру три святителі Проповідували і засвідчили власним своїм життям. Кожен з них у свій спосіб, згідно зі своїми обдаруваннями, мої найдорожчі. Зокрема, святий Василій Великий, він створював для бідних такі поселення, Василіади називалися, де ті бідні хлопці і дівчата, які не мали можливості вчитися на той час в університетах, здобувати дуже дорогу освіту, він вчив їх сам. І так створювалися такі поселення, Василіади, а далі молоді юнаки дивилися на його чеснотливе життя і поспішали до нього, тому на той час Василій Великий, він був таким промовцем істини, живого слова й живої істини і світла. Тому що ніхто тоді не говорив так про любов, як святий Василій Великий. Сьогодні три святі отці, велетні нашої церкви, вони закликають кожного з нас до справжньої віри, яка живе і діє у наших з вами вчинках. Інколи не просто засвідчити цю віру вчинками, особливо ми часто думаємо про те, що наші вчинки є щось дуже велике, є щось особливе, а хтось інший не заслуговує на такі вчинки. Але коли людина вірить і любить, коли це Слово Боже є осердям нашого життя, чи бракуватиме нам тих вчинків, коли будемо роздавати їх іншим? Ніколи. І не тільки вчинків, сестри і браття. Ні хліба не буде нам бракувати, ні води, ні одягу, ні тепла. Бо саме в такий спосіб, про який вони навчають нас жити вірою в вчинках, такий спосіб віри в Христа веде до збагачення, всебічного збагачення, як і нашої душі, бо ті вчинки ніхто не вкраде, не знецінить, а міль їх не поїсть і ніхто не вкраде. І саме ті вчинки також принесуть нам помноження вже тут, на цій землі. Це помноження хліба, води і оливи, про які вони писали. Отож поспішай робити добрі вчинки і завжди роби це щиро, не очікуючи відповіді, і Бог, який бачить це, щедро віддячить тобі. Вітаю усіх іменинників, усіх, хто хрещений є Григорій, Іван і Василій.
Є така, знаєте, таке прислів'я, що справжня дружба може бути тільки між Григорієм, Василієм і Іваном. Тому, якщо ви маєте таких друзів, пам'ятайте, що вони є найкращими, гідні вашої уваги і гідні вашого служіння. Вітаю, хай Бог всім іменинникам дасть щедрі Божі дари, обдарує і береже перед різними небезпеками для душі і тіла. Амінь. Христос народився.